Добрий день, я Кочуренкова Катерина Василівна, учениця десятого Б класу Нетішинського ліцею номер один. Шановне журі, вашій увазі я представляю результати дослідницького проєкту «Золотий перетин як засіб створення гармонійної композиції». Німецький математик і астроном Йоганн Кеплер називав золотий перетин одним із скарбів геометрії. Він казав, що геометрія має два скарби. Один із них – це Піфагорова теорема, а другий – поділ відрізка в середньому і крайньому відношенні. Перший можна порівняти з мірою золота, другий вже схожий скоріш на коштовний камінь. Сучасне суспільство наразі вимагає від нас освоювати новітні технології, орієнтуватися в медіапросторі, самостійно приймати рішення, мати широкий кругозір та естетичний смак. Форма, об'єкти та процеси, в основі побудови яких лежить золотий перетин, сприяють всьому цьому. А зараз майже неможливо назвати сферу людської діяльності, де б золотий перетин не знаходив практичного застосування. Все це обумовлює актуальність теми. Захоплення живописом та любов до математики наштовхнули мене на думку про можливість поєднання цих двох, здавалося б, далеких один від одного напрямків. Малюючи, мені стало цікаво, чи можна якось проконтролювати, щоб люди бачили в картині саме те, що хоче передати автор. Метою мого проєкту є обґрунтування доцільності використання правила золотого перетину для побудови композиції в мистецтві. Для досягнення мети я поставила такі завдання: провести огляд та аналіз літератури, узагальнити основні відомості про золотий перетин, дослідити використання ідеальної пропорції в образотворчому мистецтві, розкрити естетичний зміст золотої середини та продемонструвати золотий переріз у власних роботах. Для реалізації завдань використовували методи аналізу, порівняння, узагальнення та моделювання. Об'єктом дослідження став феномен золотого перетину. Відповідно, предметом дослідження золотий перетин у творах образотворчого мистецтва. В ході дослідження було здійснено пошук та опрацювання джерел про принцип золотого перетину, описано історію його появи та використання, вивчено його математичну сутність, досліджено використання в мистецтві, продемонстровано на прикладах світових шедеврів, встановлено прояв у творах українських художників, створено власні картини та проведено опитування. За своїм змістом термін «золотий перетин» належить до математичних понять. Історія його появи сягає давніх давен. Згідно однієї легенди, поняття «золотий переріз» придумав Піфагор. Згідно іншої, Піфагор запозичив його у єгиптян. Єгиптянам справді був відомий секрет золотого перетину, оскільки вони використали його при побудові піраміди Хеопса. Вперше золотий перетин згадується у геометрії Евкліда приблизно триста років до нашої ери. У тисяча п'ятсот дев'ятому році е, італійський математик Лука Пачолі опублікував свою працю, де це співвідношення визнав символом божественної простоти та впорядкованості. У геометрії золотий перетин – це такий поділ відрізка на дві нерівні частини, при якому довжина меншого відрізка так відноситься до довжини більшого і довжина більшого відноситься до усієї довжини відрізка. Зручніше правило використовувати так. У математиці та мистецтві дві величини утворюють золотий перетин, якщо відношення їхньої суми до більшої величини дорівнює відношенню більшої до меншої. Відомий американський математик Марк Бар запропонував, що відношення відрізків, які утворюють золотий перетин, називали одним числом фі.
З квадратного рівняння маємо розв'язки, один із них не задовольняє умову, а другий дорівнює один додати корінь з п'яти, що ділиться на два. Саме це значення, що наближено дорівнює одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних, називають формулою краси. У практичних роботах, щоб отримати золотий поділ, для зручності вибирають відрізок довжиною сто і ділять його на дві частини так, щоб одна з них дорівнювала шістдесят два, а інша тридцять вісім. У мистецтві, крім цього, використовують інші золоті фігури, наприклад, рівнобедрений трикутник з кутами, градусна міра яких дорівнює тридцять шість, сімдесят два і сімдесят два градуси, або тридцять шість, тридцять шість і сто вісім градусів. Або прямокутник, який можна поділити на квадрат і прямокутник, довші сторони яких утворюють відношення одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних. Художники, вибираючи розмір картини, намагаються, щоб сторони полотна перебували у такому ж відношенні, а головні об'єкти знаходилися у чотирьох зорових центрах чи золотих трикутниках або прямокутниках. Леонардо да Вінчі і Сальвадор Далі обрали полотна для написання своїх картин, схожі на золотий прямокутник. Крім того, геніальний да Вінчі створив всесвітньо признаний шедевр Джоконда, на якому продемонстрував використання золотих трикутників і відношення один до одної цілої шістсот вісімнадцять тисячних. Мона Ліза є найкращим прикладом застосування золотої пропорції в живописі. Картина українського художника Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану» має вигляд, має вигляд золотого прямокутника, а у зорових фокусах зображені головні герої. Легендою живопису вважають Івана Марчука. І хоча майстер стверджує, що намагається не дотримуватися ніяких художніх канонів, в результаті дослідження було встановлено, що на його картинах присутній золотий переріз. Прикладом є картина «Пробудження». Золотий перетин сприяє посиленню взаємодії між її об'єктами, і сучасні українські художники не перестають його використовувати при створенні своїх картин. Щоб довести цю теорію, створила власні картини, у яких застосувала золоту пропорцію та зобразила їх композиційно так, аби всі важливі елементи розташовувалися у фокусах або у золотих фігурах. На роботі «Суть» е, зображена сімейна пара літнього віку, що повільно крокує сходами, які символізують життя. В оточенні спільних спогадів, фотографій, відеоплівок, листів, вони йдуть своїм шляхом пліч-о-пліч, не поспішаючи і цінуючи кожну хвилину. Light in Hopeless Dark на полотні зображений зневірений ангел, червона фарба, що стікає по ньому, є символом усього жахливого, що роблять люди. А руки, що тягнуться до ангела, символізують хороших людей, що осяють ангела світлом надії. На роботі «Віра в перемогу» мужній воїн та його помічник стоять на захисті нас і наближають перемогу. Поряд із ним соняшники та колоски. І все це оплітає жовта стрічка на голубому фоні, нагадуючи прапор України. Але найголовніше, що я хотіла передати тим, то воля, незламність і незалежність нашого народу. Результати проведеного опитування підтвердили, що потрібного ефекту досягнуто. Отже, золотий перетин є тим математичним співвідношенням, яке найбільш точно відповідає естетичному сприйняттю зображення. Завдяки йому можна логічно і правильно розмістити об'єкти на картині чи малюнку. Вірю, що дослідження про визначення значення золотого перерізу допоможе з легкістю доносити своє бачення світу під бажаним кутом. Дякую за увагу.